Вітаю вас, стрільці! Зараз для вас прогноз на липень 2025 року. А я астропсихолог Алла Бережна. Я дуже люблю свою професію, люблю допомагати людям, люблю допомагати їм розкрити свої таланти, свої здібності, побачити свої сильні та слабкі сторони і як краще їм спілкуватися із самим собою, із оточуючими, а також із усім Всесвітом. І підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. А зараз давайте про липень місяць. Дуже цікавий місяць, дуже насичений. У нас три планети піде ретроградно, Сатурн піде ретроградно, Нептун, а також Меркурій в липні піде знову ретроградно, а також важлива подія у нас Уран переходить в Близнюки. Це подія, яку відчує весь Всесвіт. Уран в Близнюках – це несподівані ідеї, несподівані ситуації, неординарні заяви, бачення майбутнього, а також дуже багато комунікацій незвичайних. І ще розвиток нових технологій. І давайте для вас, стрільці, почнемо з самого початку. 4 липня у нас Венера переходить у знак Близнюків. Вона також змінює свій знак. Для вас, Близнюки, це сьомий дім. І про що тут? Венера взагалі нам про щастя, про комфорт, про задоволення, про баланс, про рівновагу, про гармонію. І для вас у сьомому домі тут, звісно, про що? Про нове кохання може бути, нові стосунки, нові захоплення один одним, якщо у вас вже є стосунки, нове бачення свого партнера, якщо він вже у вас є. Будете більше уваги приділяти своєму партнеру, взагалі вашому партнерству, такому стану у собі, стану ми, як ви себе почуваєте у стосунках. Також ви можете стати більш гарною, відчувати більш себе щасливою у стосунках. Взагалі Венера – планета щастя, планета гармонії. І сьомий дім саме нам про це, про те, як ми створюємо наше партнерство, наші відносини. Може вам партнер дарувати подарунки, може вам несподівано купити квитки, тому що Близнюки – це також через мову, можливо, ви будете з ним про щось домовлятися, можливо, він вам несподівано, незаплановано зробить якусь пропозицію або, як я сказала, подарунок, квитки в театр, в кіно, або запропонує вам кудись поїхати. А далі у нас також у Близнюки, як я вже говорила, переходить Уран, а він переходить у нас 7 липня. А Уран – це про все несподівано, це про все неординарно. Тобто у вас у сьомому домі можуть бути несподівані пропозиції від партнера, можуть бути взагалі партнерство якесь може бути неочікуване, Нежданно може до вас прийти якась любов, закоханість. Може з'явитися така людина, на яку взагалі ви не сподівалися і не розраховували, що з такою людиною ви можете зав'язати партнерство. Також може бути знайомство через інтернет, через якісь мережі, через якісь джерела такі незвичайні. Також вам може більше захотітися і свободи, і незалежності, стрільці, тому що Уран саме у нас про свободу і незалежність. Тут ви не будете виносити, якщо на вас буде тиск, якщо вас хтось захоче поставити в якісь рамки, в якісь обов'язки, які вам не подобаються, ви будете однозначно вириватися з них. Тому що Уран – це взагалі це знак повітря, про якісь перельоти, про якісь перемовини, про розмови, про нові ідеї, щось ви будете застосовувати штучний інтелект, можливо, у ваших стосунках, можливо, буде нове якесь спілкування, можливо, нових друзів також собі знайдете, які потім стануть вам партнерами. І взагалі нове бачення любові, нове бачення стосунків. Ви якось захочете змінити своє відношення у партнерстві. Уран надовго заходить, він десь 7 років буде тут іти у нас по Близнюкам, у вас по сьомому дому. Взагалі у Всесвіті ми побачимо і нові технології, абсолютно нові комунікації, можливо, не знаю, там з інопланетянами почнемо спілкуватися, а можливо через якісь нові застосунки. Ну, ми вже через інтернет знаємо, можливо, будемо комунікувати взагалі якось через повітря, не бачачи один одного. Тут дуже багато чого нового ми побачимо по Урану в Близнюках. А далі для вас, стрільці, ще важливо 5 липня у нас Нептун також піде ретроградно, і піде він ретроградно у знаку Овен. В Овен він нещодавно зайшов на 14 років, а для вас це п'ятий дім. А тут також у нас про кохання, про романтику, про якісь творчі процеси, про діток. Нептун взагалі він дає або незвичайні якісь творчі здібності, розкриття талантів для вас у п'ятому домі, розкриття творчості, у мистецтвом можете займатися, можете якісь шедеври взагалі творити, тому що Нептун він дає таке неординарне бачення навіть через духовність, бачення творчості нової, тобто як наче Бог вам сам говорить на вушко, шепоче, що творити, і ви творите через вас, через ваші руки Творець хоче проявлятися у Всесвіт. Це так Нептун буде проявлятися у вас у п'ятому домі, саме в Овні. І це щось нове, якісь нові проекти, нові ініціативи ви можете проявляти нову, бачення чогось такого незвичного. Але також у нас Нептун дає усамітнення, дає таке заспокоєння, тишу, баланс всередині себе. Захочете якось медитувати, якось спокійніше бути, більш врівноваженою людиною. Тут так неоднозначно, тому що він піде ретроградно і щось захоче переробити, переопрацювати. Тут, наприклад, ви захочете творити, але тихо, спокійно, не задіюючи, наприклад, соціальні мережі, а просто тихенько собі творити, а кому надо, це побачить і так. Тому що усамітнення дає. Але також він дає і сяяння, дає і зірковість якусь, дає таку знаменитість, популярність. Це також у нас дає Нептун. Тобто, як він у вас проявиться, дивіться самі. Спостерігайте за цим, але процеси будуть відбуватись для вас дуже чудові, дуже цікаві, тому що п'ятий дім. Тут таланти, проявлення хобі, любов, романтика, дітки, все те, що ми можемо народити і подарити Всесвіту. Якісь проекти нові. І тут Нептун. Він у нас буде ретроградно йти до 10 грудня, але 22 листопада він вийде з Овна і перейде ще у знак Риб, а це для вас іще і четвертий дім. Там щось іще вам попрацює, щось висвітлить, щось стане більш зрозумілим в ситуаціях сім'ї, стосунків у сім'ї. А далі уже він 26 січня остаточно перейде в Овен і десь 14 років буде йти по Овну, тобто по вашому п'ятому дому. Тут буде дуже багато змін у процесах вашої творчої діяльності і любові, і закоханості. Можете діток народжувати, можете онучат чекати, можете якесь поповнення чекати у своїй сім'ї, або ж, як я сказала, у творчих ваших процесах. А далі у нас іще цікаво, що 10 липня відбудеться повня, вона буде у знакі Козеріг, а для вас, стрільці, це другий дім. Повня – це про висвітлення, це про наповнення, це про розуміння і поняття якихось процесів. А у вас саме тут другий дім про фінансові джерела, про фінансування. Можете більше заробляти саме через таланти, через творчість вашу, яка розкриється у вас. І тут можете або підсумки підводити, якось час оцінити, що ви заробляєте з цього, що ви отримуєте, які доходи. Можливо, вам змінити джерело доходу, можливо, просто підвести баланс, підсумок, зрадіти, тому що ви заробили, а може і добавиться, тому що це про наповненість. Повня – це вже кульмінація. Щось таке отримуєте важливе, таке суттєве отримуєте в плані фінансів.
Або вашої цінності, щось таке цінне, можливо, вам щось подарують, можливо, ви самі собі подаруєте, щось купите дуже цінне, якісь там чи прикраси, або щось таке коштовне, і вас це дуже порадує. Або можете зрозуміти власну цінність, наприклад, отримаєте зарплату за свою роботу і подумаєте, невже я цього варта, невже моя цінність складається отак, от така вона маленька, захочете заробляти більше, переоціните себе, подумаєте над своєю самоцінністю і захочете піти у щось нове, добавити собі доходів, тобто підвищити свою цінність. І далі у нас 13 липня іще Сатурн також піде ретроградно, він також знаходиться у знаку Овен, знову ж таки для вас п'ятий дім. Тут уже якісь обмеження, дисципліну потрібно, тут також стосовно вашої творчості. І Нептун тут ретроградно, як ми говорили, а тепер ще і Сатурн. Ретроградно він буде йти у нас до 28 листопада, але також з 1 вересня він перейде в Риби, там знову щось вам доопрацює у стану сім'ї, а потім перейде у п'ятий знову в Овен, і Сатурн там буде десь 1,5-2 року. Тут якісь обмеження, якісь стискання, щось вас буде перевіряти, дисциплінувати. Взагалі він робить трансформацію, він веде до еволюції. Але він може діяти так трошки боляче, тому що він такий мудрець старий, він не дає таких поступок, взагалі він любить всякі аскези, всякі закриття, всякі такі, якби зжимати енергію для того, щоб людина захотіла щось змінити в своєму житті. І вам <clears throat> може дати таку більшу відповідальність за свою творчість, за своїх дітей. Захочете взяти, захочете більше піклуватися про себе, про свою душу, про свої потреби, брати ініціативу на себе. Серйозніше ставитися також до любові, до закоханості. Вам вже не буде хотітись якихось таких легковажних знайомств, стосунків таких легких. Ні, ви будете дуже серйозно ставитися до любові, до кохання, до романтичних стосунків, також до дітей і до свого хобі. Будете ставитись до нього серйозно, захочете його вивести на більш такий новий щабель, тому що Сатурн – це управитель Козерога, а це найвищий 10-й дім. Це про досягнення. Захочете свою творчість вивести на високий рівень. І далі у нас ще 18 липня Меркурій піде ретроградно, а він піде ретроградно у знаку Лев. Для вас це 9-й дім. Тут про нашу віру, про нашу філософію, про навчання, про вчителів наших. Меркурій – це повернутися, щось довчити, доопрацювати, щось пізнати ще, що ви не пізнали, але могли пізнати.
Повернення із-за кордону, повернення до якогось навчання, повернення до якогось вчителя, до якихось знань, до якоїсь філософії, переосмислення своєї власної життєвої філософії. А куди я йду, як я бачу Всесвіт, як я комунікую з людьми, можливо, з кимсь іще познайомитись, можливо, повернетесь до минулих друзів ваших. І також передивитись свій життєвий сценарій. Чи ви за своїм сценарієм живете, чи хтось вам його прописав і ви за ним рухаєтесь. Тобто тут передивитись, що може бути по Меркурію негативно ретроградному, це, звісно, поїздки можуть відкладатися, білети можете неправильно бронювати, готелі, там, авіаквитки неправильно купувати, документи перевіряйте обов'язково, свої паспорти, щоб не було у вас помилок, щоб не було якихось повернень, але можете повертатися, як я сказала, назад з поїздок, можете обрати неправильний маршрут, піти не в тому напрямку. Але Меркурій, він не робить такого якогось горя, прям серйозного. Він просто любить такий гумор, трошки пошуткувати з людьми, щоб не було скучно. Тому що він любить так, щоб люди більше контролювали свої дії, контролювали процеси, мислення, те, що вони говорять. От за цим він буде і вас, цьому він буде вас і навчати. І далі у нас ще і Сонце переходить у знак Лев 22 липня, а 24-го молодик відбудеться там же у Леві, поєднається сонечко із місяцем, і це буде у нас уже кінець липня. І для вас це також дев'ятий дім, і тут, можна сказати, багато енергії буде у цих питаннях навчання, зустріти свого вчителя, зустріти нових знайомих за кордоном, кудись поїхати в подорож, поїхати за новими знаннями, отримати якусь нову інформацію, знайомство, як я сказала, нові мови вивчати. Єдине, що будьте обережні, акуратні, тому що Меркурій там же йде ретроградний і може давати помилки. Перевіряйте всі документи, всі свої маршрути, але енергії сонячної багато, насолоджуйтесь життям, стрільці, будьте щасливі, задоволені, нехай у вас буде багато нових цікавих знайомств. І дякую, що ви мене слухали. До зустрічі з вами і до побачення.